Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні Козаки 3, попалась нам Швейцарія в рейтингу. І будемо ми сьогодні грати на максималці, скажімо так, давно вже не грав. Я буквально так в кожного разу там запишу буквально пару відео, поки озвучу, поки це проходить чимало часу. І нам треба швиденько познаходити усі золотенькі шахти. Це першим ділом. Так, і заодно можна обмінятися на ринку на саме таке елементарне. Давайте зразу третій дім. І нарешті нам не вистачає ресурсів, тому по 1000 золота можна, в принципі, потратити. Так, давайте ви всі дружно на пошуки. Так, стоп, здибали тут. Все, всі золоті шахти ми знайшли, тепер треба швиденько їх позаповнювати. Так, і ось тебе сюди, і тебе сюди. І зразу будемо прокачувати по максималці, що можна. Будемо спочатку виходити в золото і грати... А, стоп, у нас тут Австрія. Значить, стрільців, як кажуть, не бажано робити. Я думаю, ви догадуєтесь чому. Бо тому що може нам буквально не стати. Бо треба прокачувати буде буквально і швидкострільність, і силу пострілу взяти. Нас, мабуть, ресурсів не хватить, якщо суперник піде зразу в раш. А я думаю, що він так і зробить. Так, це ми взяли, це ми взяли. Так, апнули ще одну. Так, і зразу вас в шахту. Нема що тут бавитися, і зразу апаємо наступну. Так, і нам ще повезло, у нас зразу правильно Австрія. Так що це вже поганенько. Я думаю, що тут 99 нас будуть рашити з самого початку. Ну, ми зробили пару стрільців. Хай суперник думає, що ми граємо через стрільців. А ми будемо грати через піку. Так, давайте зразу другу казарму. Ми ж трошки забарилися з другою казармою. Ну нічого, зараз ми швиденько її побудуємо. А у нас за це вже прокачані золоті шахти. Хоч трошки пізнувато, але все одно. Так, піка також. Давайте ще зробимо 10 стрільців. Бо барабани це добре, але так зване ОБСЄ. Так, сокиру ми взяли. І бачимо гарний ліс, тому давайте всіх дружно туди вас зажнемо. Так, і тут вже бачимо, пішли рандашири і робиться кавалерія.
Так, і нам ще би зробити пару барабанщиків пасувало. І купляємо харчі. Поки у нас дерево добувається. Так, трошки треба багатенько дерева, і нам ще треба поставити дип. Я думаю, що у нас підкупимо трошки ресурсів. Так, і ще трошки, щоб назбиралося дерево, щоб поставити дип-центр. І висилаємо барабанів, щоб бачити, що довкола нас робиться. І заодно стрільців, щоб який, скажімо так, засланий козачок не спалив нашу контору. Що саме ми робимо? І в які юнітів будемо грати. Так, давайте ще барабанщиків порозкидаємо, маємо їх достатньо. Так, ще два барабанщика. Одного кинемо в кут карти, щоб бачити, що там у нас по ресурсам і по території. Чесно, дуже сильно люблю, коли у нас ось так в куті якийсь горбок, який треба буде по-любому загороджувати, який нам буде по-любому мішати. Так, а кавалерію будемо робити ми драгунів. Треба хоча б, щоб щось стріляло. Так, може трошки помаліше, але все одно буде стріляти. І давайте поставимо хоча б дерев'яну стіну, так, для початку. А там вже подивимося по ситуації, що вам ставити далі. Так, давайте ось так. І хай потрошки накинемо ще пару селян, щоб її будували пошвидше. Так, в принципі, трошки покращимо харчі і згадаємо інші шахти. Дуже скоро треба буде апати війська, ми ще шахти не поставили. Щось ми з пікою дуже сильно тупимо, не знаю чому. Ну, будемо зараз якось виправлятися свого роду. Так, давайте поставимо ще церкву. І буквально пару будиночків, бо ще трошки і буде у нас ліміт. Так, що у нас і каменю, і дерева, і того, і того немає. Так, ну давайте ще проскидаємо селян по стіні, щоб швидше її поставили. І давайте поставимо на охорону нашу піку. Бо це як-не-як буде краще, ніж рундашири. І на все, що можна, все, що захоплюється. Так, давайте ставимо третю стайню. Четвертю, мабуть, ми не встигнемо поставити. Так, і нам трошки проапати харчі пасувало би. Так, ну дуже довгенько буде ставити наша третя казарма. Але пасувало б і поставити. Тому давайте чуть-чуть зачекаємо. Так, бачимо, тут стінка в них будується супротивника нашого. Займаємо остатнє вугілля. І давайте, шановні, на стіночку, бо треба будувати. Так, драгони у нас ходять. Підкова поки нам недосяжна, на жаль.
Так, треба підкупити нам чуть-чуть ресурсів і поставити третю казарму. Ну, ми, в принципі, за 2 хвилини там вже мало що вклепаємо з військ. Але хай буде, нам би ще дуже добре пасувала підкова. Дуже добре. Так, і давайте наймемо трошки ось цих дядьків, бо треба буде робити мінімальні формації з піки. А швейцарська піка це є добре. В ідеалі ще взяти було би кірасу, але ми спробуємо взяти без кіраси. Як нам це вдасться, поки не знаю. Але будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Так, це в нас є, це в нас є. Нам ще дуже-дуже пасувало би підкова. І потрошки будемо закладати кам'яну стінку. Або ще спереді поставити одну дерев'яну. Так, давайте ми почнемо робити артилерію. Хоч для рундаширів краще було б робити, мабуть, все-таки гаубиці, щоб їх більше масово класти. Але такі пушки нам також підуть на користь, я вгадаю. Так, давайте зразу ще поставимо будиночки, у нас лишилося буквально 20 секунд. Давайте перша формація. Так, вас всіх сюди давайте женемо. Так, єдине, що я ще переживаю, щоб не було рейдів, бо Австрія має швидких юнітів, а тут така річ можливо, скажімо так. Так, щоб тобі добре було. Так, хай буде. І що ще мішає. Так, як я казав, у нас уже кавалерія пробує рейдити. Так, давайте вас сюди, шановні. Тут поки поставимо ворота. І бачимо, наша кавалерія не в ту сторону побігла, яку ми хотіли. І січовиків буквально вдогонку. Так, ну це буде важко спинити. Але, в принципі, нас трошки продірявили. І бачимо, наш союзник уже також рейдить нашого супротивника. Ну, давайте поставимо тоді четверту стайню. І зразу ще ардепо. Так, бачимо, побіг він кудись далі. А ми поки замуруємося оцей кутик. І будемо дивитися, що нам тут далі робити з цими хлопцями. Так, давайте ми ще сформуємо наших рундаширів під цю стіну. Бачимо, вже з другої сторони обігає собака. Ну, давайте ще поставимо за драгунів. Бігає він тут, туди-сюди. І бачимо, наш синій не так військами, як зарейдив нашого союзника.
Так, ну бачимо, відійшов він на другий план. Так, давайте, може, тут з вами всіма теж закладемо кам'яну стіну. Щоб вам добре було, шановні. Так, ще й не хочу нормально поставитися до повного нещастя. І давайте ось так зробимо. Так, і давайте драгунів поставимо поближче. В разі чогось могли б постріляти по цьому всьому. Так, давайте далі робити рундаширів. Січовиків, я думаю, нам вже достатньо. Так, і бачимо, вже підкочується артилерія і вже по нам насипає. Так, це є, це є. І бачимо, пішли війська в рух. Так, бачимо, все-таки він забігає своєю кавалерією нам в тил. Ну, нічого страшного. Так, бачимо, і тут також він хоче піти в рейд ще й через лоб. Ну, у нас тут ще чоловіки є. І будемо зараз трошки відводити свої війська. Бачимо, рундаширів в нього дуже-дуже багато. У нас ще й підтягується так нечисельно свого роду. Так, і давайте стрільців будемо відводити з передової. У нас також немало, у нас піки більше є. Навіть не до кінця прокачаної і без жодної кераси. Ну, пішло м'ясо, скажімо так. Ну, січовики, скажімо так, можуть трошки затримати, поки будуть наші стрільці по них відпрацьовувати. Так, і щось, я дивлюсь, так доволі непогано наша піка рве їх. Та при тому ж нашу базу рейдять, скажімо так, з тилу. Навіть якщо він щось і захопить, то нічого страшного немає. У нас ще доволі багато піки вижило. Після того, як ми відіб'ємося, ми зразу підемо в контратаку. Так, ну бачимо, що там ще якісь невеличкі сили він підводить, підтягує. Так, ну бачимо, кілька в нього, скажімо так, коників бігають, наші селяни їх просто касками закидали. Так, що може зараз його артилерію знищимо. Ну, принаймні, кілька пушок ми вже взяли, ще й може по ньому прилетить трошки. Так, і давайте будемо це все винищувати. Цю також пушку і ці також пушки знищимо. А тепер усі дружно в атаку. Так, пішли, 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 пішли.
Так, що у нас далі? Селян знову на роботу, і тепер йдемо, атакуємо нашого супротивника. Бачимо, наш союзник швидше з цим всім справився. Ну, в якійсь мірі, скажімо так, можна було і грати через фортечку міні і через піку. Ну, вийшло у нас те, що вийшло. Бачимо, вже Швейцарія покорена з цієї сторони. І все-таки її затащили. А тут, бачимо, нам трошки наробили супротивник справ поганих. Так, він навіть позахоплював нам дві шахти, захопив пару будиночків. Все-таки кавалеристів було немало, тому повністю цілком можливо. Так, а ми йдемо в атаку. Так, давайте, шановні, просуваємося, просуваємося. Так, є. Ну, це вже так, на майбутнє, скажімо так. Якщо дійсно було б потрібно. Давайте цю браму винесіть спочатку. І заходимо в гості нашого любого супротивника. Ну, бачимо, наш союзник теж добре рейдить з нашого колегу южного. Так, це є, це є. Ну, тут сила пострілу максимально, що можна взяти. І наш супротивник навіть, здається, навіть толком до них не дійшли. Так, в нього теж три казарми, тому так дуже багато і було рундаширів. Так, тут бачимо, не збереглися казарми, а тут було дві казарми. Ось така у нас вийшла, скажімо, така пробна ігра. Мені цікаво, чи в нього були кераси. Так, у нього були дві кераси. Дві кераси. А у нас не було жодної. Лише одна сила пострілу і чуть краще покращена артилерія на один ап. Так, він, бачимо, також ні підкову не брав, суто качав рундаширів. Ну, це йому, як бачимо, не дуже то й помогло. Так, що у нас по юнітам? Ну, піки, рундашири. Січовиків у нас небагато. Так, у нашого союзника рундашири багато кавалерії і гренадерів. Ну, цікаве поєднання. Так, наш супротивник також рундашири. У нас було більше, бачимо, війська. І більше гармати. Плюс наша була кавалерія. Трошки стрілецької більше, набагато від нього. А тут, бачимо, грали через піку і погано погано.